Всіх вітаю, хто завітав на мій канал, дивиться мої відеоролики. Сьогодні хочу показати вам ще один сорт волотистої гортензії, який називається КОЛОРФУЛ КОКТЕЙЛЬ. Це гортензія має вирости 1 метр її висота і ширина також. Вона не високоросла, але вона має дуже великі шапки свої, оці суцвіття. І дуже вони такі щільні, щільно набиті. Ось жмілик прилетів. Дивіться, які тут щільно набиті суцвіття. Прям дуже набиті. Ось. Значить, властивість її, вона відкривається біломолочними кольорами і потім змінює свої забарвлення, змінює своє на ярко виражений рожевий колір. Ось така вона. Але суцвіття в неї дуже набиті, ну дуже набиті. І такі вони, бачите, от, так, я ось так суцвіття якби трошки ворушу, і відчувається, що воно таке от важка частина, оця верхня, таке воно важке. От, бачите як? Воно ось так має такий вигляд. Бачите, знизу таке, наче якби рівненьке, таке підстрижене ось у неї. Почала змінювати колір. Ось такий. Дуже гарно. Квіточки ось такі в неї, бачите, великі, де вже відкрилися. От, листки потужні. І на листках вона має, ось бачите, таку плямку. Появилась така плямка в неї, на всіх листочках є. Це не хвороба. От, дивіться, бачите, зворотня сторона листка чиста, я вам показую. Ось, дивіться, перевертаю листочки. Але в деяких гортензіях є така особливість на листках. От, мати ось таку особливість, такі плямочки, такі мазочки якби появляються. Ось, бачите, і в цій гортензії теж є. Але в описі не написано такого. Ну от, у мене така КОЛОРФУЛ КОКТЕЙЛЬ. Росте поки що в горщику в цьому сезоні 7,5 літрів. Залишила два пагони, стебла потужні, листки гарні, великі. Гортензія дуже гарна, бомба. Рекомендую, в кого немає. Думаю, що в кожному саду повинна бути ця гортензія. КОЛОРФУЛ КОКТЕЙЛЬ. Всім дякую.